Можна відправляти криптовалюту традиційним методом. От ми вибираємо токен, який ми хочемо відправити, до прикладу, Phantom. Далі е, натискаємо на кнопку Send, вводимо суму, яку ми хочемо відправити, в тому числі можна в доларах ввести, якщо натиснути на цей перемикач. От. Е, і далі вводимо адресу отримувача, до прикладу, мій другий аккаунт. Після цього натискаємо на кнопку Send, і транзакція після обробки майнерами буде включена в блок.
Перший у світі мобільний мультивалютний криптогаманець із підтримкою N F C розробив ужгородський школяр Андрій Михалко.
Криптовалюти наразі вони якось не поширені серед населення, і чому це могло так бути? Ну, напевно, тому що вони якби дійсно досить складні у користуванні, особливо порівняно із фіатними грошима, адже щоб розрахуватися фіатними грошима, ми можемо просто підійти до терміналу, взяти телефон, перекласти його і все, розрахунок здійсниться. Однак з криптовалютами так не можна. Не можна було до даного моменту, адже ми створили такий криптогаманець, який вирішує дану проблему.
За свій винахід отримав золоту медаль на міжнародному інноваційному шоу, що проходило у Хорватії. Це одна із найстаріших виставок винаходів у світі, заснована ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Школярі з усієї України, члени Малої академії наук, участь у ній беруть лише втретє. Цьогоріч мають достойні результати – п'ятнадцять золотих медалей, десять срібних та дві бронзові. Здобутками Андрія пишаються у Закарпатській малій академії наук.
Звичайно, ми пишаємося такими нашими вихованцями. Ми для цього і працюємо. Основна мета нашої роботи є, щоб таких талановитих, обдарованих діток знайти і допомогти їм проявити себе, виявити свої таланти, обдарованість.
І, ну, ми зайшло до що я міг би виступити на конференції, можна щось зробити пов'язане з цим.
Перспективний юний вчений наукою зацікавився у восьмому класі і має уже чимало досягнень.
І він має велику цінність, на мою думку, диплом із е, Інституту електронної фізики. Вони проводили міжнародну е, конференцію молодих учених, і там я здобув звання найперспективнішого молодого ученого. І також є ще в мене диплом за друге місце з грузинської олімпіади з математики, вона міжнародна була.
Мала академія наук Закарпаття має широкий спектр напрямків, за якими працює. Її завдання – вибудувати для дітей індивідуальні освітні траєкторії.
Наша задача у співпраці, наприклад, з університетом підібрати їй кваліфікованих науковців, як педагогам, як методистам допомогти, тому що все-таки це трошки дитячий менталітет, дитячий розум, зрозуміти, що вони заходять у світ високих матерій, у серйозну науку, те, що їм доручають серйозні ресурси, наприклад, допускають лабораторії, там фізичні, хімічні.
У свою чергу діти, беручи ці знання, спонукають і дорослих вдосконалюватись. Такий тандем народжує чимало цікавих проєктів, які стають для багатьох фактичними стартапами. Андрій також вірить, що його винахід вистрелить. Наразі застосунок завантажило уже понад двісті людей із різних куточків світу.